Слава Богу! Сьогодні ми при- прийшли, щоб поклонитися нашому Богу Ісуса Христа. Давайте для початку відкриємо Буття два сім і нижче. Буття два сім і нижче. І створив Господь Бог людину за пороху земного і дихання життя вдихнув у ніздра її, і став людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. Також Буття два, шістнадцять і нижче. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева, з дерева до знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Згідно Слова Божого я тільки прочитав, світ, в якому ми живемо, створив Бог. Бог є творець усіх людей. Хоч багато людей сьогодні вірять, що ми прийшли від мавп, чи, чи прийшли від, прилетіли з космоса, або був великий вибух. Бух. Але то все неправда. Біблія нам чітко вказує на те, що Бог створив людину і не тільки людину, а все, що дихає, і рослини не повстали без нього. Ми всі грішні люди заслужили на смерть, страшне покарання, але Бог так сильно любить людей, що віддав своє життя за нас померти у страшних муках на хресті. До Римляна шість двадцять три. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Дорогі брати і сестри, Бог дарує тобі вічне життя, тобі лише потрібно по- повірити в Ісуса, що Він є твій Спаситель, та покаятись у своїх гріхах. А Він тебе простить, бо Він є добрий, милосердний та ласкавий Бог та Творець. Амінь.